Якщо в тебе немає втрат в підрозділі, значить ти не воював. Знаєте, є таке, ну, це, до речі, є і серед цивільних там. Ага, так ти живий? Так ти, значить, так ти в тебе ще й ноги є, то ти не воював, ти взагалі ніде не був, да що ти мені розказуєш там? Ну, це, ну, в мене це окрема біль, бо, ну, є там один мужчина, який, ну, там, 435 стаття, часть 1, за ним плаче, да, дискредитація військовослужбовців. І тут ще проблема в тому, що...
А про кого йде мова?
А?
Давайте конкретно, а про кого йде мова?
Ну, в моєму випадку це мова йде про колегу, власника компанії Велмет, який, ну, то, що там у нас судові тяжби, юридичні.
Вибачте, це про те, що недавно був допис ваш, я його побачив саме з цього, коли в мене в стрічці поспіль Юра Гудименко, Сініцин, Штефан, всі, кого я знаю особисто 100 років вже, і в мене там, та що тут відбувається, там ганьба, те, се, але не в ваш бік, а в бік тої людини, яка це зробила. Це коли фактично атака в ваш бік і в бік вашої сім'ї. Це про це мова йде зараз?
Так, ну це вже продовжується достатньо довгий період.
Що відбувається? Що там відбулося? Щоб
Ну, щоб зрозуміти, що відбулось, треба копнути трохи назад. Ситуація йде з 2020 року, коли наша компанія була ще достатньо маленька і невідома, і був достатньо великий бренд, який там постачав на ССО, крутий, все. І вирішили нас трошки прищемити, і так банально патентним тролінгом приходить нам лист про те, що ми маємо цій компанії сплатити неустойку в 230 тисяч і припинити виробництво наших підсумків, які ми там виробляємо. І от один із них – це колчан, який зараз підсумок під магазин є бестселером і в Україні, і за кордоном він користується попитом, це наша розробка. І мене це обурило. Я взяв, опублікував повністю цей лист в повному обсязі і дав свої коментарі. Дивіться, є патент, ну, для людей, щоб розуміли, на колесо, да? І тому Мерседесу забороняють виробляти Мерседеси, тому що в когось є патент на колесо, яке вигадали ще там за царя Гороха. Вот. Це називається патентний тролінг. І коли ця інформація вся була оприлюднена, весь мілітарі сегмент дуже обурився і, ну, назвемо це, тролили того виробника. Я думав, що на тому все і закінчиться. Тобто ми їм відповіли, що згідно закону той старий підсумок ми виробляємо вже купу років, і їхній патент, який вони тільки отримали, ніяк не розповсюджується на нас. А на другий підсумок у нас є свій патент, і це абсолютно унікальна розробка, тому вибачайте, ми його будемо продовжувати виробляти. А в цілому ваш патент нікчемний, бо в ньому немає новизни. Тому ми подаємо заявку в Укрпатент на перевірку його на новизну. Казалось би, на цьому мало все завершитись, але ні, виробник цей на цьому не зупинився, почав писати скарги в Держспоживнагляд, до нас приходили перевірки, подав в антимонопольний, причому подав не тільки на нас, а на всіх тих виробників, які нас підтримали. Да? Нас фактично вся галузь підтримала. Програв в антимонопольному раз, два, подав суд на антимонопольний, залучив нас третьою стороною, програв цей суд, подав на нас в суд господарський, відкрив кримінальну справу, що ми там виробляємо контрафактну продукцію, у нас були обшуки на виробництві, у нас вилучили продукцію, потім справу закривали за відсутністю складу злочину, все нам повертали. І це от перманентно продовжувалось і продовжується до цього часу. Але як почалась війна повномасштабна, все змінилось. Я мобілізувався, а той виробник змінив стратегію і почав знімати ролики, відеоролики, там їх порядка 30 є, в яких дискредитує мене, компанію. Ну, щоб ви розуміли, рік тому виходив ролик, в якому він розповідав, що я психічно хворий, що я, маючи доступ до зброї, можу вбити свою дружину, своїх дітей, щоб мої побратими теж на це зважали, і відправили мене на примусову психічну експертизу. Це був нонсенс, і я вже не міг цього терпіти, тому я подав заяву про злочин по 435 часть перша стаття, виготовлення та розповсюдження матеріалів, які дискредитують честь і гідність військовослужбовця. Я так розумію, от нещодавно по ній був перший допит цієї людини. Ну, людина вирішила зняти оцей останній ролик, який був, ну, для того, щоб напаскудити мені, людина купила сусідню ділянку з моєї, де я будую будинок для своєї сім'ї. Ну, щоб ви розуміли, просто щоб мені напаскудити і, як він каже, побудувати там дитячий якийсь заклад відпочинку, в який будуть приїжджати діти загиблих військових, і він буде їх за ручку водити до мого будинку і показувати: от дивіться, ваші батьки загинули, а він собі будинок побудував. Причому він там намагався зіграти на, мабуть, класовій ненависті. Да?
Я вообще що приб'ю, а у людини все гаразд з головою? Я не жартую зараз.
Ну, я не лікар, я, на відміну від нього, не готовий ставити діагнози, але мені здається, що нормальна людина такого робити не буде.
От. І ключове, на чому він постійно наполягав, що я не служу, що це вся фікція, що це якесь прикриття для бізнесу і так далі, тому подібне, що я переслідую якісь політичні амбіції чи щось в цьому. Коротше, ну, ролик від ролика його версія змінювалась.
А він
А?
служить?
Ні, він сам не служить.
Зрозуміло, далі можна навіть не розповідати, тому що люди, які сидять на дивані, розповідають, що всі хтось не так служить, не так поранені, не так загинули, не за те загинули, їх на війну ніхто не посилав. Я дуже часто це чув. Я, до речі, завжди запитую, от ви замість того, щоб про когось щось сказати, ви про себе розкажіть. Про себе особисто. І все. І на цьому закінчуємо.
Да, але тут, знаєте, що було саме в цьому все комедне. У мене 7 січня було день народження, а його відео вийшло 8 січня, і в якому він в тому числі розказував про мої надстатки якісь там, ну, що от в мене є там джип, я будинок будую під час війни для своєї сім'ї. І він от дивіться, чи міг військовий заробити на це. Давайте не будемо дивитися, що в нього є бізнес, от просто як військовий, чи міг він заробити, чи ні. Знаєте, в чому він прорахувався? Я на кожний свій день народження роблю подарунок Збройним силам України. На це своє день народження я зробив подарунок більше, ніж на 20 мільйонів гривень. Так ось, всі мої статки, які він знайшов, менші, ніж та сума, яку я тільки на своє день народження подарував. Вибачте, да, я хочу, щоб моя сім'я жила в комфорті. Ще, не дай Боже, я загину, щоб в них був будинок, який вони мріяли. Але це падло взяло, коротше, і намагається зараз, слідкує за моєю сім'єю, коптером, там щось знімають біля мого дому, як моя дружина ходить, да? Мене намагаються витягнути з бойових цими провокаціями. Ну, це, блін, ну, в мене слів просто немає.
Олександре, тримайтесь, я розумію, вас рве від цього. Замість того, що... До речі, у мене дивне запитання. А правоохоронні органи розуміють, що відбувається? Ви звертались до них?
Ну, є ж, я ж кажу, відкрита кримінальна справа, але за рік вона спромоглась тільки раз на допит його викликати.
Так, це
І ось, грубо кажучи, він ще намагається сказати, я не знаю, що він військовий. Фото в військовій формі це ще не говорить про те, що він там щось десь був залучений. Чому, до речі, так багато постів, яких мене там підтримують, бо це мої побратими, з якими я там, ну, пройшов дуже багато таких речей, які я не побажаю комусь пройти, знаєте, і важко приховати ну, ті моменти, да, якби я там, грубо кажучи, не служив, чи там якось цим прикривався, я дуже сумніваюся, що військова би спільнота вийшла би на мою підтримку. А вимоги «покажіть мені БР-ку», да? Та хто ти такий, щоб тобі БР-ку показувати взагалі? Ну, що це, ну, коротше, блін, ну, я не знаю. Ну, в мене, я обурююсь, а як мої побратими обурюються, я думаю, там в коментарях можна було прочитати, я б на місці цієї людини цього не робив. І я дуже сподіваюся, що закон буде працювати, що він спрацює. Бо якщо не працює закон, ми знаємо самі, що відбувається. Тому я дуже на це сподіваюся.
Ну, давайте я теж сподіваюся. Я більше того можу сказати, що я здивований взагалі цієї історії. Мене дивує взагалі. Ні, мене не дивує, коли люди, які цивільні, починають розповідати про когось, що хтось не воює, що ще. Завжди легко оцінювати інших, ну, будучи залученим самому. Ну, мабуть. Але це хворе суспільство, хворі люди. Як вони лікуються? Вони лікуються згідно закону України. Закон повинен працювати. Якщо закон не працює, то питання тоді взагалі до інституцій державних. Сподіваюсь, що закон поставить на місце людину і закриє це питання. Бо дуже не хочеться, щоб беззаконня ставало нормою.